Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. Про події середи вам розповім я, Вікторія Будавіцька, переклад жестовою мовою Галина Абраменко. Далі коротко. Потреба у відновленні: на Черкащині шукають медиків, щоб розширити реабілітаційне відділення.
Дуже задоволений, дякую колективу.
Розбиті дороги та повалені дерева, що турбує працівників новоствореного національного парку «Холодний Яр».
Для мене це місце сили.
Мають запаси та готові до будь-яких сценаріїв, як працює Черкаський зоопарк в умовах війни.
У нас відвідало зоопарк 140 тисяч людей.
Всі 50 ліжок у відділенні реабілітації одного із лікувальних закладів обласного центру заповнені і потреба у відновленні залишається високою, розповів завідувач Руслан Данько. У лютому кількість ліжок збільшили, але цього замало. Тому відділення хочуть і далі розширювати. Яких спеціалістів шукають та кого лікують, розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
У нас пацієнт взагалі не міг цією ручкою нічого брати, ну, от мілку моторику, а от зараз, як бачите, є результат.
Після інсульту не відчував праву руку, каже черкасець Михайло Литвинюк. 5 днів реабілітації і може зав'язати шнурок, застібнути гудзик та блискавку.
Я навіть, вибачте, дульку не міг скрутити, а зараз, бачите, рука майже здорова. Дуже задоволений, дякую колективу. Ставлять на ноги, ну і на руки.
Оксана Драган допомагає пацієнтам відновлювати дрібну моторику рук. Всі вправи залежать від курсу лікування, який прописав лікар.
Кожен має захворювання різне, і пошкодження також мають різні. Але зазвичай у нас дуже хороший результат, хворі стараються. Наш основний обов'язок – це щоб людина стала повністю самостійна, щоб вона могла вдома сама застігнути собі сорочку, приготувати їсти.
Зараз у відділенні працює 50 спеціалістів, розповідає завідувач Руслан Данько. За лютий тут пролікували сотню пацієнтів, за 2 тижні березня – 50 осіб.
На зараз основні пацієнти, звісно, військові, це переважно військові. Бо в цілому зараз є велика потреба по відновленню працездатності, по відновленню втрачених функцій. Ліжка заповнені, ми перевантажені, потребуємо ще додаткових місць, поэтому заплановано наше розширення ще на 30 ліжок.
Планують розширити відділення відновного лікування до 80 ліжок, тому в пошуку лікарів та медичного персоналу, які мають відповідну кваліфікацію, коментує директор лікувального закладу Віталій Шило.
ФРМ, лікар ерготерапії і так далі. На сьогоднішній день реабілітаційний пакет він оплачується по більш високому тарифу і повністю лікування забезпечується згідно програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України. Пацієнт має право двічі в рік пройти таке лікування по направленню лікаря, і це лікування буде безкоштовним для нього.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
У соцмережах співчували втратам Росії і називали ракетні удари фейками. На Черкащині повідомили про підозру двом пропагандистам, які підтримували та виправдовували російську армію, розповіла речниця управління СБУ в області Катерина Дрога.
Під час обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці виявили комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами розповсюдження ворожої пропаганди. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили зловмисникам про підозри.
Автівку, яка потрапила під обстріл на Бахмутському напрямку, розмістив у центрі Черкас волонтер Ігор Реп'яшенко. Так, каже, хоче залучити усіх небайдужих долучитися до збору грошей на два пікапи для військових. За 4 дні він зібрав 39 тисяч гривень. Ще бракує 350 тисяч. На цій автівці, з його слів, бійці вивозили поранених, їздили на штурми та підвозили бойові комплекти.
Сьогодні наш підрозділ, на жаль, знову зазнав втрат. Наш друг Ігор Реп'яшенко допоможе нам знайти нову автівку.
На місці хлопці самостійно, те, що в їхніх силах, вони ремонтують, вони бережуть автомобілі, цінують їх. Ну, коли вже така ситуація, що вже все не можуть нічого зробити, то тоді просять про допомогу.
Я вважаю, що це обов'язок кожного із нас, хто як може, хто чим може, це не обов'язково там, щоб давали великі суми.
Повалені дерева, розбиті дороги та нові маршрути для туристів. Всі ці питання хочуть вирішити працівники новоствореного національного парку «Холодний Яр», розповідає заступник директора Богдан Легоняк. Як планують впоратися із завданнями, знає Тетяна Рева.
З одного боку яр вкритий снігом, по той бік ставу весна. Це Холодний Яр. Тут особливі як історія, так і природа, розповідає Богдан Легоняк.
У нас ще зима, є своєрідне кліматичні відхилення від загалу, і ось ця крига скресне десь через місяць ще.
Втім, щодо питання надання статусу національного парку, єдиної структури для цієї території, крига почала скресати в січні 22-го.
Але, на превеликий жаль, і війна, і інші моменти не дали можливості зразу запуститися, і тільки в грудні ми почали діяти.
20 січня цьогоріч новостворений нацпарк відвідав міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. Тоді ж будівлю Криселецького лісництва передали під офіс нової структури.
Це дійсно цього року буде 30 років, як я особисто займався цим питанням.
Нині ж весна настає і в Холодному Яру. Тут квітнуть підсніжники, скресає крига, разом з тим з'являються нові проблеми, говорить Богдан Легоняк. Завдання перше – прибирати повалені дерева.
Отримувати ліміти і проводити ці рубки. Важко буде на перших порах, тому що ми тільки запустилися, але це все буде.
Ще один виклик, каже пан Богдан – дороги.
Ми намагаємося заманити туриста, А тут страх Божий гірший, ніж на передку. Я бачив, як ми звільняли території, зразу ж йшов ремонт доріг. Готуємо листа на голову військової адміністрації, на служби автодоріг.
А ще говорить, зробити це місце особливим для туристів.
Надавати людям значно ширший асортимент туристичного продукту, подбати про діток, щоб дітки їхали із задоволенням і пам'ятали, подбати про військових, які мають свої потреби, і теж потрібно про це думати. Ну і, звісно, оберігати.
У штаті національного парку поки частина працівників. Богдан Васильович називає їх ентузіастами. Юлія Мокринчук – одна із них. До Мельників їздить з Черкас.
Дуже часто тут відвідувала, і попередні роботи з цим були пов'язані, і взагалі для мене це місце сили, де відпочиваєш. Коли запропонували роботу, з задоволенням погодилась.
Новостворений парк підтримують люди, говорить заступник директора. Серед перших подарунків – генератор, бензопила, пальне та канцтовари. Решта попереду, аби, каже, всю цю природню та історичну красу зберегти.
Залишити хоч якусь частинку, так як нам діди-прадіди лишили це все, так і ми повинні залишити своїм внукам, правнукам.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Дев'ятий сезон безоплатних курсів програмування IT Kids розпочався для школярів у Черкаському державному бізнес-коледжі, розповів Суспільному завідувач кафедри комп'ютерної інженерії Владислав Хотунов. Для навчання відібрали 60 учнів з 6 по 9 класи. Вони опановуватимуть Python – це мова програмування, яку можна запускати в різних операційних системах.
Передбачено програмою 12 занять, це 12 тижнів взаємодії в аудиторії, і в кінці кожен із них буде вже вміти програмувати або робити певні продукти базові за допомогою мови Python. Наша задача зробити заняття цікавими і щоб не відштовхнути, а розкрити можливості дітей і розібратися в тому, що це не складно.
Я вже другий раз захотів взяти участь в цьому проєкті, щоб навчитися і потім создати свою IT-компанію. Минулого разу ми вивчали HTML, а цього разу ми будемо писати коди через Python, будемо вивчати Python.
В рамках проєкту IT Kids ми вже не перший рік співпрацюємо з Черкаським бізнес-коледжем. Власне, даємо можливість дітям відвідати одну з IT-компаній-учасниць кластеру в рамках такої ось міні-екскурсії в інтерактивному форматі.
Звикли засинати під сирени та грітись біля буржуйок. Так за час повномасштабного вторгнення адаптувались тварини у Черкаському зоопарку, розповів його директор Євген Ван. Каже, досвід перших місяців наступу навчив їх запасатися продуктами та сировиною для опалення. Тож тепер вони готові до будь-яких сценаріїв. Детальніше дивіться в сюжеті Дар'ї Шевченко.
Зараз тварини розмірено ходять по вольєрах, бавляться у водоймі та ведуть звичний спосіб життя, розповідає завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. А рік тому, каже, їх було не впізнати.
Тварини спочатку, як і ми, боялися сирен, повітряних цих тривог, літаків. Вовки в нас вили. Один починає, другий, третій, як то кажуть, підтягнулися. Такі, які примати, ну, ніби як лякалися, звертали увагу, видно, що були такі тривожні. Ведмеді також були незадоволені.
Пережили тварини й відключення електроенергії та холод. Одних зігрівали буржуйками, інші заривалися в сіно або ж грілися гуртом, каже пані Лідія.
Вони сідають на гілках, вони всі отакого обнімаються. Це можна спостерігати особливо зранку, вранці.
Зоопарк прихистив 70 тварин-переселенців, зазначила Лідія Осадча. Для частини з них вольєрів не було, тому довелося будувати нові.
Пара азійських мусангів. Це приміщення побудували спеціально для них. Не дуже великі, але тваринам цього вистачає. Плюс прибудовані літніки, що можна буде їх випускати на двір.
Для старожилів зоопарку ведмедів Бурмака і Гути цей рік був теж неспокійний, говорить пані Лідія. Хоч вони й спали 3 місяці, та тривогу відчували.
Сон був не крепкий, такий, скажімо, можна сказати, трошки тривожний.
Як розповів директор зоопарку Євген Ван, попри воєнний стан відвідувачів не бракувало.
Приблизно 70.
Минулий рік по відвідуваності у нас був дуже непоганий. У нас відвідало зоопарк 140 тисяч людей, це на платній основі, і більше 32 тисяч це у нас безкоштовно відвідали, це тимчасово переміщені особи.
Нині ж, каже, підготувалися до будь-яких сценаріїв, придбали 2 генератори та харчі для тварин.
Зернові продукти, сіно, у нас було налагоджено логістика і довезення, перш за все, м'яса для наших тварин.
Також запланували ремонт в тераріумі, оранжереї та розширення експозиції, розповідає директор.
На місці у нас дитячого містечка ми запланували будувати нову експозицію «Індонезія». Якщо все буде добре, то я думаю, що в наступному році навесні ми відкриємо якраз нову експозицію.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Ніхто не навчав, сам спробував і захопився. Так про своє хобі вишивати бісером розповідає 49-річний житель Тального Ігор Орел. Займається цим 8 років. Каже, вдень працює електромонтером, тому до улюбленої справи береться вечорами. Скільки вишиванок вже оздобив, Наталія Старинець розповість.
Тут вже треба ось біленьку підловити.
Одну за одною нанизує бісеринки тальнівчанин Ігор Орел. Каже, за 8 років винайшов зручний для себе спосіб вишивання.
Нитку я заряджаю приблизно 1 метр.
Довжини оце і оце я шию. На одну нитку йде десь приблизно 700 бісерин. То це за один вечір десь 210-250 штук у середньому бісерини, де я можу пришити.
У середньому, розповідає, на одну вишиванку потрібно щонайменше 25 тисяч бісеринок, а найбільше він використовував 65 тисяч. Бісер замовляє за кордоном, а самі сорочки раніше купував у Маріуполі, тепер у Чернівцях.
Кожна вишиванка приходить, до неї є схема по бісеру. Скільки бісеру, якого потрібно. Я дивлюсь кольорову гаму і підбираю собі, який мені потрібно бісер, і набираю ту кількість, яку є.
Усього чоловік оздобив бісером 12 вишиванок. Перші, каже, робив для своєї родини.
Вишиванка моєї дружини. Ось. Вишиванка тещі. О. І моя вишиванка, тут ще треба декілька моментів дошити.
Ігор Орел розповідає, як зародилося його хобі.
Моєї дружини сестра принесла мамці вишивати, але в неї не вийшло трошки, і я її взяв, попробував вишивати. А після цієї ікони потім вишив Святу Діву Марію і Ісуса Христа.
Чому так закохався у вишивання бісером, говорить, не може пояснити навіть самому собі.
Сідаєш і шиєш, і, ну, як вам сказати, ну, затягує якось, ну, буває такий день, що не можна покинути, от хочеш і вишивати, і хочеш, і хочеш.
Нещодавно Ігор Орел захопився патріотичними вишиванками. Їх створює для своїх колег. 21 рік він працює електромонтером мереж. Каже, коли розповів про своє захоплення, ті не повірили. Тому довелося не словом, а ділом доводити, що це правда. Двом вишиванки уже подарував.
Дивіться, ось попросив свого колегу Ігоря Дмитровича вишити мені от таку гарну річ. Просто бомбезну, якою я дуже-дуже задоволений. Ну, це ж не вишиванка, це ж просто витвір мистецтва. Скажіть, що я не правий?
Наразі у планах пана Ігоря оздобити вишиванки ще для 4 своїх колег. Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
І таким був цей день. Більше новин, як завжди, на сайті суспільне.медіа. Бережіть себе.